У Калінінграді нібито готували замах на Путіна, пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». За інформацією пабліка, Володимир Путін 25 січня має прибути до Калінінграда. Напередодні приїзду силовики проводять додаткові перевірки, і вони вже начебто дають певні результати. Нібито неподалік Калінінграда ліквідовано двох чоловіків. Їх запідозрили у підготовці замаху на президента, і під час спроби затримання вони відкрили вогонь по спецпризначенцях. Інформацію про інцидент нібито вирішили не оприлюднювати, щоб не наводити зайвого шуму. Джерела видання розповіли, що жодних документів учасники операції при собі не мали. Як повідомляє телеграм-канал, у Федеральній службі охорони Російської Федерації впевнені, що таких сплячих груп може бути не одна. Тому зараз з'ясовується, як ліквідовані диверсанти проникли до Калінінграда і яким був їх план. Слідом за виявленням та ліквідацією групи диверсантів неподалік обласного центру знайшли безпілотник, що впав. Безпілотник був оснащений камерою, проте на ньому не було бойової частини. До місця виявлення одразу прибули співробітники МВС, ФСБ і ФСО. Оператора дрона шукають, проте поки що жодних зачіпок у слідства немає. Тим часом візит Путіна до Калінінграда має відбутися у відведені на те терміни. Скасовувати його не будуть, повідомляють джерела.